А чого таке приміщення маленьке, скажіть? Добро, доброго дня ще раз. Я не знаю, де краще, де краще стояти, тут чи там, чи там. Так, е... Ну, я, я щиро радий, що така велика кількість зібралася сьогодні в суботу, в вихідний, поговорити про історію. Надзвичайно круто. Я е, насправді часто буваю в Дніпрі, е, ну, але не, не з е, такими от зустрічами творчими, більше по роботі, ми часто знімаємо. Частіше, правда, трошки е, пів, південніше, там на, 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 на Запоріжчині і ще нижче. Е, Дніпро завжди якось, він так, знаєте, <laughs> ну, по дорозі, <laughs> але, але не, не, не так часто, як, як на півдні. Але разом з тим, я люблю бувати в Дніпрі, я дуже люблю ваше місто. Мені дуже воно подобається, воно надзвичайно класне. Воно таке, знаєте, як всі наші міста, серйозно споплюжене Совєтським Союзом, але впевнене на шляху до, до, такої, до, до відновлення своєї справжньої історії. Ми зараз е, з вами по, поговоримо про історію. У нас буде невеличка презентація, буде невеличкий такий квест інтерактивний. Я сподіваюся, що мобільний, мобільний інтернет у всіх є на телефонах. Е, ну, я думаю, що загалом цікаво проведемо цю годину. Е, звісно, що мені трошки зручніше, ніж вам там <laughs> ззаду, місце більше стояти. Давайте, напевне, ще от туди хтось може пройти, да? Хто там в коридорі, бо там зовсім, зовсім не, не видно. Проходьте, не переживайте. Про українську ідентичність, тому що, власне, я не знаю, чи ви були на цій виставці «Небачена сила» перед тим, чи заходили сюди, да? Але сьогодні те, що ви відвідали зустріч зі мною, насправді дуже добрий привід для того, щоб подивитися цю виставку, тому що вона неймовірна. Ця виставка про цивільний, про ненасильницький спротив на тимчасово окупованих територіях. І це дуже важлива річ, тому що насправді ми сьогодні, коли в нас йдуть активні бойові дії, і ми більше стежимо за тим, що відбувається на фронті, за подіями на фронті, ми забуваємо про те, що насправді на тимчасово, на, на тимчасово окупованих територіях мешкає величезна кількість українців. І в ті часи, коли ми з вами там робимо якісь всі свої справи, продовжуємо, продовжуємо, намагаємось якось жити далі, То там теж живуть українці, і насправді вони, деякі з них, чимала кількість з них роблять ну, неймовірні, героїчні речі для того, щоб там утверджувати Україну і показувати всіляко окупантам про те, що вони тут не бажані на цій землі. Власне, цьому присвячена ця виставка. Обов'язково, ну, якщо не дивилися після нашої зустрічі, пройдіть, подивіться тут і фотороботи, я сподіваюся, що дадуть світло і запрацюють проектори, там дуже багато відеоробіт. Це те, що, мені здається, ну, дає нам розуміння, що, що це наша земля, це наші люди, і цей спротив, він ніколи, ніколи, ніколи не закінчиться. І, власне, історія про це свідчить. Я, знаєте, завжди е, розпочинаю зустріч про історію України з того, що історія України – це така річ, яка є дуже болісною, точніше навіть тригерною для ворога, для росіян, і вони всіляко, ну, намагаються заперечити взагалі, що в нас була якась історія. На жаль, це так. І от нещодавно ми робили відео про російські підручники з історії. Я думаю, що ну, дехто, багато з вас його бачив. І мене насправді вразили ці підручники, тому що це нові, нові російські підручники історії для росіян, не, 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 не наші підручники, російські підручники про російську нібито історію, за якою вчаться молоді покоління росіян, і не тільки росіяни, і наші українці теж вчаться по цим підручникам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Тому що першим, що роблять росіяни, це прямо у них там в топ п'ять списку, вони заходять до шкіл і замінюють одразу всі наші, всі наші матеріали, підручник. Підручник двадцять четвертого року, він е, розрахований на одинадцятий клас. Тобто це період історії в одинадцятому класі, ну, я думаю, ви пам'ятаєте, це і в нас така сама схема навчання. Да? В одинадцятому класі вивчають період після Другої світової війни. Він починається з УПА. З УПА, розумієте? З Української повстанської армії. От на третій сторінці їхнього нового підручнику історії Росії мова йде про УПА. І ти розумієш, як їх тригерить, розумієте? Така велика Росія, там Москва, там Мавзолей, Леніни, все-все-все, розумієте? І тут вони розпочинають історію цієї великої країни з Української повстанської армії, з повстанської армії України, з партизанів, які бігали по лісам. Це дуже цікаво. У мене, я зараз вам цитатку зачитаю, бо в мене, як це, всі, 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 всі ходи, всі, всі ходи записані. Да. От, от що вони пишуть, власне. Це одразу третя, третя сторінка підручника. Як вони розпочали цей період після Другої світової війни. Продолжалась беспощадная борьба с соратниками нацистов, прибалтийскими лесными братьями, бандеровцами, членами Української повстанческой армії. Так що, розумієте, це так і є. Взагалі, наші вчені досліджували цей підручник з історії Росії, там понад двісті разів в цьому підручнику згадується Захід, ну, зрозуміло, Європа це проклята.
Понад шістдесят разів Україна. Ну, тобто Україна, я не пам'ятаю, скільки там параграфів, ну так, щоб ви розуміли, от там, в кожному параграфі щось про нас там розказують. І це, і це дійсно дуже, знаєте, так, ну, цікаво. І, власне, все, що там є, направлено на те, щоб показати, що Україна це, ну, це навіть не держава, це якесь утворення, яке, ну, от, скажімо, не склалося. Так? Тобто, що нема цієї української ідентичності, що це якісь зіпсовані росіяни, переважно поляками там, чи ще кимось, що це не держава. І, відповідно, йде боротьба з цією ідентичністю. От, е, власне, ще кілька цитат, просто, щоб ви розуміли, наскільки це, да, е, як вони описують українців. В украинскую власть при поощрении Запада продвигались все более антироссийские политики. Они в ущерб своей стране разрушали экономические и культурные связи с Россией. По лекалам австрийского генштаба девятнадцатого века с Украины усиленно лепили антироссию, враждебную Россию. І далі вони розказують, що таке австрійський генштаб, бо багато хто вже не знає, що таке австрійський генштаб. Ну, може, і ви не всі знаєте, що таке австрійський генштаб. Зараз кажуть, знаєте, що Австрія, Австрія дуже мало допомагає українцям. Є така, от, що всі допомагають, Німеччина допомагає, Балтійські країни дуже добре, Австрія не допомагає. А ми насправді, ми насправді мали би сказати Австрії дякую, тому що австрійський генштаб створив українців. Розумієте? Так написано в російському підручнику з історії. Зараз я вам це прочитаю. В девятнадцатом, в девятнадцатом веке в австрийской Галиции по предложению и при финансировании разведки австрийского генштаба впервые были опробованы технологии по созданию украинофильского движения и как идеи некой антимосковской Руси. Главная цель была проста – удержать в Австрии славян, исторически и культурно тяготеющих к России. Ну, тут далі можна пропустити, і от тут ще одна така цікава є фраза. Тогда же для славянских военных частей в австрийской армии был придуман и внедрен украинский жовто-блакитный флаг. Так написано, жовто-блакитний російською мовою. Жовто-блакитний флаг. На австрийских, це, це цитата, це я вам, ну, це прямо цитата з підручника. На австрийских землях русскоязычным населением впервые зазвуч... с, рус... с русскоязычным населением впервые зазвучали требования устранить москалей и московитский язык из общественной жизни. Носился раздор среди соседей малоросов. Ну, це вже, бо там були якісь окремі, там в Австрії жили слав'яни, а тут малороси жили. Ось нацисти, вони так само щодо єврейського населення дегуманізували. Тобто е, людям вбивається в голову, що це недолюди. А якщо це недолюди, то до них нема сантиментів. Ну, тобто їх можна вбивати, їх можна знищувати, їх можна гвалтувати, тому що це якісь, ну, ну це, це не люди. І, власне, на це направлена ця жахлива політика Росії. Наші дослідження історії розпочалися з дуже цікавої речі, з тієї ікони, з цих, з цих шат ікони, оце називається шати, це ну, оправа для ікон така старовинна. Ці шати вперше я побачив в Національному музеї історії України в Києві.
На Десятинні, біля Десятинної церкви, коли, там, де колись стояла Десятинна церква. Ну, це наш такий головний український музей про історію. І історія, власне, цих шат була дуже цікава, тому що вони так окремо стояли, і в них дуже неймовірна історія. Я тоді, якщо чесно, не дуже цікавився взагалі історією. Я просто був журналістом, я робив матеріали про все, і от ми тільки-тільки якісь перші кроки робили, це було майже десять років тому. Пробували якісь такі перші кроки в цій історичній сфері, було цікаво е, самому дізнатися більше про історію. І, власне, там мені розказали історію цих шат. Ці шати походять з вісімнадцятого століття. Але цікаво, що коли ці шати потрапили на реставрацію, ну, періодично такі старі речі реставрують, чистять і так далі, то цей герб Російської імперії, він почав хитатися. Так. Це якісь зрадники і так далі, і точно ніякий він не герой. І, відповідно, все, що тут було весь цей період, чудовий козацький період, з яким, до речі, пов'язана історія Дніпра, цього всього не було. Це все історія зрадників, про яку ми вам не будемо розповідати. Це все тепер історія Росії. І ну, це, це власне, історія не про Мазепу, це історія взагалі про сприйняття нашої ідентичності, заперечення. Заперечення. Розумієте, а те, що неможливо знищити, а ідентичність – це така річ, яку дуже важко знищити, тому що воно з покоління в покоління все рівно вилазить. Тому що що таке ідентичність? Це те, що не можна, ну розумієте, це не можна пощупати. Ми це відчуваємо з маминими розказами, з колисковими, ми це відчуваємо з нашою мовою, ми це відчуваємо навіть просто, коли дивимося на пейзажі, які за вікном поїзд пролітають, ти дивишся. Ми почали досліджувати взагалі портрети, які вони є в Івана Мазепи. І тоді, ну, хто дивився наші перші фільми «Україна поверне свої історії», я тоді літав в Росію, тоді ще можна було злітати в Росію, це був дві тисячі п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, я не пам'ятаю. І в Оренбурзі, виявляється, висить колокол на одній з церков, колокол, який був вивезений з території України під час Другої світової війни, але, ну, як і все, що вивозилось по різних причинах до Росії, воно назад вже не верталось. Так, війна закінчилася з нацистами, а всі речі, які вивозилися в евакуацію, назад чогось не повернулися. І так само цей колокол Івана Мазепи, він не повернувся назад в Україну. Висить досі в церкві в Оренбурзі. А, і ну, ходи, ходила така легенда, що нібито там є прижиттєве зображення Івана Мазепи, тому що цей колокол відливався за життя Івана Мазепи на кошти Івана Мазепи для церкви, яку збудував Іван Мазепа. Іван Мазепа дуже багато церков в Україні збудував, був найбільшим фундатором, меценатом. І ми туди поїхали. І дійсно знайшли там портрет Івана Мазепи на тому колоколі. Я так таємно пробирався туди нагору, тому що ми, чесно, спочатку писали там в єпархію цю Оренбурзьку, да, які зняти. В перший рік повномасштабного вторгнення в наших містах на півдні, в наших містах на півночі. Це все звідти, цей спротив, це все пов'язано дуже сильно з нашою ідентичністю. І росіяни цього боялись найбільше, тому вони це найбільше зараз і знищують. Все, що Все, що їм зайвий раз показує, що українці – це інші люди, інші люди. І, а вони, а вони цього не можуть сприйняти. І в цьому насправді велика проблема нас. Нам насправді було би пофіг, як вони нас, як вони нас щитують, там, росіянами, поляками, все рівно. Але питання, що вони ж з танками пруть, розумієте? Тобто для них це питання, ну, важливе, і відповідно ми не можемо на нього теж не реагувати. І ми, і ми маємо чесно собі дати відповідь на це, що вони щиро вважають, що ми росіяни. В цьому причина війни. Вони щиро вважають, що ми росіяни. Розумієте? В Севастополі в кінці дев'ятнадцятого століття шістдесят два відсотки були, люди говорили російською мовою, і тринадцять відсотків було у, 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 українською мовою. Цікавий такий слайд. Ось це. Тексти його зробили, орг точка ю а. Дуже показовий. Ну, хто ззаду, я, я е, прокоментую. Мова навчання в школах Української Радянської України. І дивіться, як цікаво. Синя полосочка – це українська, а червона – це російська. І от дивіться, починається ця статистика з п'ятдесятих років, п'ятдесят другий рік. вісімдесят відсотків шкіл в Україні мали українську мову навчання. Тобто всі предмети викладалися українською мовою. І лише двадцять відсотків були росі-, російською мовою. І це, в принципі, відповідає тому, що ми з вами бачили загально. Тому що українців, які говорили українською, були більшість. І після Другої світової війни так само. І дивіться, що відбувається згодом. В ті часи, коли кажуть, що у нас було тут у всіх суперчудове життя в Радянському Союзі. Дивіться, як з часом, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят восьмий, шістдесятий, до вісімдесят восьмого року. Ви бачите, в вісімдесят, вісімдесят шостому році відбувається перелом, коли вперше в Українській Радянській Республіці а, шко-, шкіл, де викладають російську мову, стає більше, ніж шкіл, де викладають українською мовою. І вже останні роки а, Совєтського Союзу, власне, ну, ця шкала йшла далі. Якщо б Союз не розвалився, то повірте мені, що ми б вже навіть не піднімали питання, чи Дніпро – це російськомовне місто, ну, тобто воно би просто відійшло в сторону. Тому що це школи. І тому що це ми з вами з цього починали, да, коли вони заходять на наші території і, перш, і першим забирають підручники, чому це робиться і наскільки це важливо, наскільки це є насправді процес, який впливає на ці-, на цілу націю, тому що воно під коркою. Хто вчився в школі, той пам'ятає, я вчився в школі в Криму в кінці дев'яностих. Батьки, прадіди говорили українською мовою, вони щиро вважають, що російська мова – це їхня рідна мова. І тому, коли в нас починається процес лагідної українізації, в нас є цей спротив, тому що люди думають, що ми посягаємо на, на їхнє святе, на, на те, якою мовою вони говорять, ну, на, на, на те, якою мовою з ними говорили їхні батьки. А це дуже завжди болісно сприймати, да, коли хтось тебе хоче цей. І тут дуже важливо усвідомити, що ваші пращури говорили, говорили українською, що ваша рідна мова не російська, а українська. І тільки через те, що було оце, були Люди тут назвали правильно голодомори, гулаги, багато-багато-багато різних е, страшних речей. Люди почали говорити російською. Більше того, ця політика настільки жахлива через е, культурний вплив, через телеканали, хто пам'ятає, в двохтисячних, що ми дивилися, і в, і в десятому дивилися, і, да, і, і, і зараз багато хто дивиться насправді. Да, воно все прошиває, і таким чином ця мова, ну, мова нашого ворога, мова людей, які нас знищують. І тому дуже важливо дивитися статистично от на такі речі, вони показують багато-багато-багато, ну, таких цікавих, цікавих процесів. Але бачите, насправді, що б не відбувалося, все рівно той ген українства, він звідкись вилазить в нас. Да? І навіть російськомовні українці, це все рівно наші українці, і ми теж не маємо там сьогодні ділити людей. Я, я дуже не люблю, коли там у Львові починають розказувати, що там от, там ті переселенці приїхали, не, не переходять на Україну. Ну, перейдуть, для цього потрібен час. Інша річ, що зараз багато таких процесів відбувається зворотніх, коли люди після повномасштабного вторгнення перейшли на українську, пройшло три роки, і вони повернулися назад на російську, бо так комфортніше. І це теж є. І тут ми маємо, як країна, передусім думати про ті побутові умови, які ми створюємо для російської мови. Тому що це були часи, ну, складні часи анархії, коли просто, в принципі, вбивали людей, які були трошки заможнішими, ніж інші. Євреї були трошки заможнішими, ніж інші, їх багато вбивали в ті часи. Були цілі погроми, і були такі, де були задіяні вояки Української Народної Республіки. Але так само, як це були і більшовики, і білогвардійці, і, в принципі, всі, хто тоді ходив в Україні зі зброєю. Тому м- казати, що це була якась цілеспрямована політика У Н Р, ні. Більш того, в Симона Петлюри в, в уряді У Н Р було ціле міністерство віросповідань, яке працювало над тим, щоб створити таке мультикультурне товариство в Україні, спільноту. Його застрелив цей Самуїл Шварцбард, коли Симон Петлюра виходив в Парижі з ресторану. І цікаво, що потім був суд в Парижі, де судили Самуїла Шварцбарда. Але чогось цей суд перетворився з суду над вбивцею судом <laughs> над Симоном Петлюрою, який вже помер, і де доводилось, якби, скільки євреїв він вбив чи не вбив. Розумієте? Це дуже цікавий момент. І росіяни, вони завжди, ну, насправді вони не, не такі тупі, як нам іноді розказують. Вони працюють масштабно, стратегічно. Вони влаштували фантастичну акцію по дискредитації Симона Петлюри в суді. Розумієте? Вони домоглися того, що Альберт Ейнштейн свідчив, розумієте, що в Україні єврейський погром. Альберт Ейнштейн, фігура, яка в той момент в світі, ну, була ого-го, розумієте? Лідер народного руху, наш дисидент, шістдесятник, ну, людина, яка насправді теж його можна поставити в один розріз з фігурами, які ми бачили перед тим.
сім, п'ятнадцять, три він не сидів. Ну, молодці. Більшість дала правильну відповідь п'ятнадцять років. п'ятнадцять років, друзі, В'ячеслав Чорновіл відсидів у в'язниці. Не тому, що він когось вбив, не тому, що він щось вкрав, тому що він хотів створити Україну і послідовно за неї боровся ще в часи шістдесятництва. І тут цікаво, знаєте, що ця боротьба, оцей спротив, про який ми сьогодні багато говоримо, дуже важко його чинити, коли ти в оточенні ворогів. А, ну, потрібно розуміти, що таке спротив в радянській системі. Це коли, в принципі, тебе будь-якої миті приходять, заарештовують те, що зараз в Криму відбувається, чи на окупованих територіях. Він це робив, його садили у в'язницю, але він свого не зрікався. Виходив, знову вони працювали, провадили свою діяльність і його знову відправляли у в'язницю. А, і останнє, я перепрошую, останнє запитання. Скільки років у в'язниці провів Мустафа Джемілєв? Це лідер кримськотатарського народу. двадцять чотири, вісім, п'ятнадцять, ну або він не сидів взагалі. Мустафа Джемілєв, ну, насправді, один з небагатьох, хто дисидентів, хто ще, ще живий. Ви можете його часто бачити на, на телевізорі зараз. Тому що він послідовно відстоював, прав, він боровся за повернення кримських татар до Криму, і, власне, за це його відправляли до в'язниці. І історія в тому, що сьогодні, коли дивишся на Мустафу Джемілєва, ну, хто бачив його по телевізору, він такий, ну, такий вже мал- малесенький літній чоловік, а, але насправді який шлях лежить, яка сила лежить у цього спротиву, цього опору цій системі. п'ятнадцять років у в'язниці, насправді, ну, це колосальний час, ну, це наше життя, яке, яке проходить, і ти проводиш його тільки за переконанням. І розуміючи, що тебе посадять за грати, ти борешся. Це про незламність духу. Незламність того духу, який присутній, ну, насправді, всім українцям. І ми сьогодні маємо теж розуміти, що кримські татари є частиною е, української політичної нації. Мистецький довгоносик у нас, мені здається, з, і я вам хочу сказати, суттєвим, суттєвим відривом. Суттєвим відривом. Це не те, що там ноздря в ноздрю, розумієте, а прямо давайте похлопаємо мистецькому довгоносику. Да, е, дуже дякую. Тут ви бачите, і так, і Кемаль у нас був на другому, і Альона на третьому. Ну, на жаль, в книгарні я хотів купити більше, але в книгарні є, ну, ви можете туди поки не ходіть, бо там я останній забрав книжку. Там зараз нема. А, за книжку, перепрошую. Довгоносий камінь? Довгоносий. Без мистецького. Та ви що? Дуже дякую. Дякую.
Можна фото?
Так, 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 можна, можна.
Так, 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 я вас усіх. Але ви зберіться, будь ласка.
Ні. <laughs> Дякую.